Нія, привіт! Я знаєш, я подруга твоєї мами, і ми зараз, я хочу для неї зробити сюрприз, щоб ти зі мною це зробила. Поїхали в магазин і щось їй купимо. Якийсь подарунок. Поїхали, давай руку.
Вон же моя мама идет.
Так. Дивіться, я вам це показую, щоб ви навчили своїх дітей, як реагувати на чужих людей, які можуть підійти і таке от розказати. Я подивилась True Crime, і там була реальна історія, де в Америці один маньяк заманив так дівчинку. Він сказав, що він знайомий її мами і що вони зроблять їй сюрприз, поїхавши до магазину. І отже, ну, звичайно, закінчилося все дуже погано, і дівчинка не повернулася. Отже, ви маєте навчити свою дитину, що якщо будь-яка чужа особа підходить, дитина мало того, що має щось почати сперечатися і випитувати, розмову треба якнайшвидше перервати. Дитина може просто обернутися в іншу сторону і сказати: так он же йде моя мама. Мало того, ще покликати якусь чужу людину, ніби це її мама або тато. Або сказати: ой, моя мама, он вона в поліцейській машині сусідній їде. Зараз я до неї підійду і поїдемо разом. Ну, таким чином можна виграти час і треба зробити як швидше ноги. Ні, а якщо вона тебе потягне за руку, що ти зробиш? Що ти маєш робити? Ти маєш кричати як можна сильніше, копатись, кусатися і робити щось неадекватне. Тобто ти маєш відбиватися і привертати увагу, і кричати: мамо, спасай, люди, спасіть, мене крадуть.
Нет, мама, можешь, пожалуйста, мне вот смотреть руку.
Хільфе. Добре, я хватаю за руку. Гав. О, отак от добре. Але мене. Ой, мені больно, я же. Отак, да. Кусатися, да. Кусатися, копатись і все, що можна робити. Ну, тобто, це є такий спосіб. Але, як зазвичай, торгівці людьми та маньяки, вони шугаються вже з першого, якщо дитина не ведеться. Тобто вони починають шукати іншу жертву. Ну, можна ще й, ми, наприклад, в класі ми за маньяками полювали. Тобто ми десь знаходили, не знаю де, отих маньяків, і їх переслідували. Ну, це вже був такий пік, як то кажуть.
слідчої діяльності, але дитину принаймні треба навчити, щоб маньяк не бачив в ній можливу жертву, щоб він не бачив в ній ту або того, якого можна десь затягнути. І ще таке, навчіть дитину ніколи не вестися на такі розмови, навіть зі знайомими. Давай ми зробимо з цього таємницю, нікого про це не розказуй. Нехай краще ваша дитина росте стукачем та тріплом, аніж вона потім потрапить у руки маньяка або якогось, ну, злочинця. Тому що не тільки маньяки дітей крадуть, є ще торгівці людьми, є ще інші такі от люди, їх і людьми не назвеш. Ну, можуть ще дитину вкрасти, щоб потім вимагати гроші, вимагати якісь, ну, щось вимагати, тобто в заручники взяти і так далі. Тому будьте завжди наготові, і ваша дитина також має бути завжди наготові. Все, наразі чус.